Слава Україні! Говорять, що це в Ірані ти можеш бути камікадзе, а в Одесі ти можеш бути лише ледве-ледве ЦОПом. Ми говорили про те, що передбачуємо усі можливі сценарії дій ворога. І говорили з вами ввечері напередодні, що ворог може наносити ракетні удари та атакувати Одесу і область дронами камікадзе. На жаль, сталося і цього разу так, але наші воїни протиповітряної оборони відпрацювали на відмінно. Два шахеди 136-х були знищені нашими силами протиповітряної оборони саме над Одеською затокою. Дякуємо, хлопці, за відмінно виконану бойову роботу. Але ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. Наразі у Чорному морі маневрує 13 кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації. З них є 3 надводних кораблі ракетоносії. Можливий загальний залп становить 24 калібри. Вкотре наголошую на дотриманні правил поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Він лунає у нас кожного дня, і фактично кожного дня ворог нас атакує. Але ми наближаємося до перемоги, не дивлячись на ті дії на московських болотах, які відбуваються, якісь там укази. Я вже казав про те, що немає такого народу Херсонської, Запорізької області і так далі, і тому подібне. Пуйло відкрив ящик Пандори, бо Росія почала розпадатися, якщо вони навіть цього не помічають. А нам робити своє. Для нас це нічого не змінює. У нас питання звільнення наших тимчасово окупованих територій залишається пріоритетним, як і перемога у цій війні. Сили оборони, Одеська обласна військова адміністрація повністю контролюють ситуацію в нашому регіоні. І дякую усім, хто дотичний до цих процесів. Дякую усім з вас, хто тримає фронт на усіх ділянках нашого життя. Рухаємося далі і тримаємо стрій, тому що Україна понад усе. І слава нації, смерть ворогам! Слідкуйте за новинами, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Тримаємо стрій. Все буде добре. Чорноморська посмішка, як і чорноморська лють, ніде не поділися. Разом до перемоги!